Ну, всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я буду пекти відривний пиріг. Як я замішала ось таке тісто, я напишу в коментарях рецепт. Зараз його розділю на дванадцять рівних частин. Вишні я вже приготувала. Півлітрова баночка в мене було консервованих вишень. Я їх переварила, трішки цукру додала, ложку крохмалю, таке вийшло в мене густі вишні. Кульки я вже поробила і відставляю, хай трішки відпочинуть хвилин п'ять. Тепер, дівчатка, дві кульки залишаю, а з десяти я буду формувати пиріжки. Чи булочки, чи пиріжки. Ось так я розкачую. Можна підсипати борошно, кому як зручно. Тепер з однієї сторони я ось так роблю ось такий надріз, викладаю вишні. І ось так я защіпую, щоб повидло не втекло. Ось так. І скручую в конус. Ось так. Ось так. Ще раз. Ось так я надрізала. Можна ось з цієї сторони, у мене справа, робити ось такі надрізики. Викладаю повидло, защіпую і скручую в конус. З цієї сторони я теж так защіпую злегенько, щоб якщо повидло зарідке, то чи вишні, то щоб не витікло. І ось так. І викладаю на поверхню. Ось так я повкладала, поліпила. Як, як зуміла, так і поліпила. Булочки. Я відставляю їх розстойку, а ще в мене ось залишилось два кусочки тіста. Беру один кусочок тіста, розкачую ось так. Пласт. Тісто розрізаю ось так. Ось, посередині кладу вишні чи повидло, в кого що є. Це в мене буде трояндочка, дівчата. Ось так. Ось так. І кладу ось тут посередині, щоб гарно було. Ось так. Ще один кусочок тіста я роз, розкачала. Тепер отак роблю надрізик. Я прямокутник розкачала, тепер ось так поробила надрізи. І я ось так, це я хочу зробити такі, віночок такий зробити. Ось так. Тепер я ось так, ось тут роблю узори, як кажуть, прикриваю всі свої гріхи. От.
Все ваша фантазія. Хто що ви думаєте, робіть. І ось так ще й тут зроблю. Ось так. Тепер ставлю в розстойку і розігріваю духовку на сто вісімдесят градусів чи на двісті. От. Булочки мої вже підійшли. Мене часто запитують, чого у вас виходить такий гарний-гарний глянець. Я беру одне куряче яєчко. Одне куряче яєчко і не інше, таке, як ви мені пишете. Беру дрібку солі. Ось яєчко. Так, так, тепер беру я дрібку цукру, поклала сюди і водички трішки, може з ложку чи півтори. І ось так цією сумішю я мажу булочки. Все дуже легко. Дівчатка, помазала я булочки курячим яєчком. Можна два рази помазати. Помазати один раз, потім через хвилину чи через дві ще раз помазати. Тепер ставлю випікатися, температура сто вісімдесят, можна й двісті градусів. От, від двадцяти хвилин. Треба дивитися. Спікся мій пиріг із пиріжків. Тепер, що я роблю? Беру десь ложку цукру, водички трішки, зовсім пів ложечки. Гарненько ось так розмішаю. Ось так солодкою водою. Це я тільки-тільки витягла з духовки. І ось так солодкою водичкою, щоб такі, наче цукринки ще були тут. Ось так. Хай холонуть, потім покуштуємо. Я так злегенько відірву і покуштуємо. Взагалі-то можна в гості йти, ось так гарно. Не обов'язково робити таку форму. Можна поліпити звичайні пиріжки і так гарненько прикрасити, і все буде добре. Шкода розламувати, але треба розламати. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!